А як ви проводите розмінну монету через програмне РРО? Напишіть свої відповіді у коментарях. Вітаю, це проект «Все про програмне РРО» з Тимуром Алієвим та командою семінар крапка ком. Пункт двадцять два положення номер сто сорок вісім проведення касових операцій в нацвалюті в Україні містить вимогу, що суб'єкти господарювання повинні забезпечувати наявність у касі банкнот, обігової та або розмінної монети для видачі здачі з урахуванням бонусних програм лояльності та або наявності пристроїв для приймання монет. До речі, коли податкова проводить перевірку касових операцій, одним з пунктів перевірки, ви бачите на екрані, податківці перевіряють обов'язковість забезпечення постійної наявності в касах підприємств у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, що перевіряються, монет для видачі здачі. Ну, зазвичай це питання регламентується розпорядчим документом на кшталт наказом про забезпечення наявності розмінної монети. При цьому готівка, яка видається як розмінна монета, вона не вважається підзвітними коштами касира-операціоніста, тому жодних авансових звітів, жодних звітів про використання коштів, виданих на відрядження або підзвіт, звісно, такий касир-операціоніст у нас складати не буде. І е, розмінна монета, звісно, вона може бути видана лише особі, уповноваженій підписувати касові документи, ну і з якою обов'язково укладено договір про повну е, матеріальну відповідальність. І, до речі, якихось обмежень щодо термінів зберігання на місці проведення розрахунків розмінної монети чинним законодавством не встановлено. І, до речі, якщо гроші у вигляді розмінної монети, вони ну, хоча б один раз були оприбутковані, а різні суб'єкти господарювання по-різному оприбутковують готівку, в залежності від того, хто це юрособа, або там юрособа з касової книги, там відокремлений підрозділ без касової книги, або фізособи. І якщо один раз ця готівка, вона вже, в принципі, була оприбуткована, вона безпроблемно в вигляді розмінної монети може ночувати в скриньці програмного РРО, але точніше в тому місці проведення розрахунків, де безпосередньо у нас є програмне РРО. А щоб отримати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк, ну і поділитися цим відео з колегами. Ну а ми продовжуємо. Як я вже, в принципі, і казав, по програмному РРО немає якоїсь прикріпленої до нього фізичної скриньки, в якій би зберігалася виручка та розмінна монета. І такою скринькою вважається будь-який ящик, сейф або інше місце, де зберігаються гроші. Тому що програмний РРО, він може бути встановлений як в ноутбук, він може встановлений як в телефон, так, в принципі, встановлений і в стаціонарний комп'ютер. Але, звісно, все одно якісь готівкові розрахунки у вас можуть відбуватися. Так от, Якщо ми беремо програмне РРО, то ми тут регламентуємося порядком номер триста сімнадцять, який каже, що внесення чи видача готівки з місця проведення розрахунків вони повинні реєструватися через програмне РРО з використанням операції службове внесення та службова видача, якщо такі внесення чи видача не пов'язані з проведенням розрахункових операцій. І, до речі, операція службове внесення, вона використовується для реєстрації суми готівки, яка зберігається на місці проведення розрахунків на момент реєстрації першої розрахункової операції, що проводиться виконання Z-звіту. Але це стосується виключно того випадку, коли ви зробили Z-звіт на програмному РРО, у вас повністю обнулилася пам'ять і на під час відкриття наступної зміни у вас залишок готівки в касі не переноситься. Звісно, якщо залишок готівки в касі у вас переноситься на наступну зміну, то вам вже операцію службового внесення на програмному РРО зайвий раз робити не потрібно. Отже, як роз'яснює при цьому податкова, розмінна монета, отримана з каси підприємства, або яка зберігається на місці проведення розрахунків програмного РРО з попереднього дня, має проводитися через програмне РРО за допомогою формування чеку службового внесення. Отже, перший раз розмінна монета безпосередньо на місце проведення розрахунків попадає, звісно, у вигляді операції службового внесення. В подальшому все залежить від налаштувань вашого програмного РРО. Якщо після Z-звіту е, анулюється залишок готівки в касі, то та розмінна монета, яка лишилася після Z-звіту на місці проведення розрахунків, вона має пройти через програмне РРО наново з операцією службового внесення. Якщо після виконання Z-звіту автоматично переходить залишок на наступну зміну, звісно, таке службове внесення робити не потрібно. Ну і підтвердження внесення відповідної суми до програмного РРО як розмінної монети є Z-звіт, в якому відображається інформація про операцію службового внесення. А, якщо ж ви будете вилучати розмінну монету з місця проведення розрахунків, то дійсно ви тут будете використовувати на програмному РРО операцію службова видача, адже вона використовується для реєстрації суми готівки, яка вилучається з місця проведення розрахунків. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами, ну і ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, ну а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі. Все буде Україна!